Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні до станції bluetti AC2A будемо підключати більш потужні прилади, щоб побачити, як вона працює на максимумі своїх можливостей. Для початку підключаю невеличкий 300 ватний кип'ятильник. Станція показує споживання 334 Вт, але реальне споживання 300 Вт. Це тому, що станції Bluetti не всі моделі показують правильно споживання приладів. І, до речі, в різних приладах показується різна точність їхнього споживання. І так, як ми бачимо, якщо підключити прилад потужністю 300 Вт, станція прогнозує, що працюватиме він 0,6 години, тобто трохи більше, ніж півгодини. А зараз я вам продемонструю режим збільшення потужності. Тобто, як можна підключити до станції прилад потужністю до 600 Вт. Вмикаю через додаток режим збільшення потужності. На екрані з'явиться відповідна позначка. Далі я підключаю в розетку до станції інфрачервоний обігрівач і вмикаю його на першій потужності. Як ми бачимо, станція показує, що споживання йде 296 Вт, але напруга впала з 230 до 206. Тобто, що це означає? Станція, щоб живити прилад, який потужніше за 300 Вт, просто зменшує напругу. В результаті прилад споживає 300 Вт, хоча його споживання більше, але працює він слабше, тому що напруга не 230, а 207 вольт. Ось зараз працює один нагрівальний елемент в обігрівачі. Він взагалі споживає 350 Вт. Це більше, ніж 300, тому станція зменшила напругу, щоб він міг працювати. Тобто, якщо б я взяв прилад, який споживає 600 Вт, і увімкнув би, то напруга була б близько 115-120 вольт. І прилад працював би, але в два рази слабше. Ось таким чином і працює режим Powerlifting чи збільшення потужності. Єдине, що хочу сказати, що прилади, які споживають від 300 до 600 Вт, до такої станції можна підключати лише ті, які з нагрівальними елементами, тому що інші можуть не працювати із-за того, що станція сильно знижує напругу.